І Сина, і Святого Духа. Возлюблені Господі, браття і сестри, сьогодні наше рядове євангельське читання розповідало нам про жінку, яка була вісімнадцять років скорченою, не могла випрямитись. І почувши про справи Христа Спасителя, вона в одну із субот прийшла в синагогу, по-слов'янськи це сонмище, де Христос приходив, проповідував. Вона прийшла з бажанням, як толкують святі отці, це місце, що ніде Господь просто так не розкидувався чудесами. Він приходив тільки на ту почву, яка була готова. І він побачив її, яка не наважувалась оформити своє прохання. Можливо, кажуть святі отці, тому що бачила, як фарисеї уже неодноразово нападали на Христа Спасителя, що Він творить подібні чудеса, які хотіла вона отримати в день суботній. І вони ополчали ще більше на нього за це, і ще більше в народі поносили Христа Спасителя, що як він може бути від Бога, якщо він не виконує закон Божий, не шанує день суботній. І Господь зразу своїм вчинком, кажуть святі отці, зробив двойну ціль. В філософії називається многоходовка. Озадачив не тільки фарисеїв, але й простих людей, які наблюдали, які були, бо тому що в синагогу приходило багато людей, так як ми зараз з вами приходимо в церкву. Це щось подібне було. Він бере, перше, що робить по відношенню до цієї жінки, це зцілює її. вісімнадцять років, каже сам Христос, тим самим говорячи, що знає її намір сердечний. Бо каже, сатана її зв'язав, сам ставить діагноз. Є хвороби, браття і сестри, у кожного з нас є близькі родичі, можливо, і ми. І є хвороби, які Бог нам попускає, тому що хвороба не від Бога, як і гріх. Грі... Хвороба – це наслідок гріха, як і смерть, яку, до речі, влече хвороба. Но Бог нам попускає з різних причин. Сатані ми чули конкретно причину, чому ми хворіємо. Сатана нас зв'язує. Чому він робить, ми знаємо, сатана ненависник людей. Його би воля, він би нас не то, що в хвороби всіх помістив, Він би нас взагалі знищив. Но Господь лиш так приоткриває, помните це, попускає. Скільки кому треба, стільки дає. Про це ми зараз поговоримо, чому Бог попускає ці хвороби. Но одна, бачите, з причин – це за гріхи людей. І далі друга причина в цій многоходовці. Фарисеї зразу показують своє обличчя. Вони знов накидаються на Христа в своєму звичному репертуарі. І настільки людина, коли попадає в страсть гніва або в любу страсть, не грає ролі п'янства, блуда, чи наркоманії, чи ще чогось, вона робить речі, які, казалось би, їй, що ніхто нічого не замічає, але вона робить нелогічні. І тут цей в своїй страсті начальник синагоги говорить: є шість днів, приходьте цілитись, а сьомий Господу Богу. Так я, знаєте, як при, прийшов зцілитись, це таке, як автомат води попити. Знаєте, як раніше було, копійку кинув, зцілився. Це ж унікальне явління. Господь не цілив кожний день, Він не цілив кожний тиждень. Він не цілив навіть, може, раз в місяць. За три з половиною свого роки земного життя ми бачимо мало в Євангелії, кого Він зцілив. Но цей чоловік в своїй страсті говорить: подумаєш, є шість днів, приходьте цілитись. Таке, якби подумаєш, зцілилась. Подумаєш, що тут такого? Но він друге, на чому не бачить головного, акцентує, нарушив заповідь. І Господь спокійно відповідає: лицеміре. Тобто лицемір – це той, хто маску має. Ти зараз граєш роль, бо ти завідуєш, бо я від тебе людей відвожу. Лицеміре, ну ти ж свого осла, сьогодні ми чули в Євангелії, кормиш в день суботній. Ти ж йому не скажеш, чекай, сьогодні не можна один день. Що буде робити худоба, якщо ти її не накормиш? А цю дочку Авраамову ти мав би любити, як свою синоплемінницю, яку сатана зв'язав, не дозволяєш розв'язати в день суботній. І далі Євангеліє закінчувалось. Чим ця многоходовка закінчилась? Ті, хто в злі, їх це не врозумить. І Господь не для них це сказав. Вони ще більше ополчились. Там сказано, но всі другі люди, які були в синагозі, почали радуватись. Може, ви не звернули на це увагу? І славити Бога. От для кого це було сказано. Третя ціль Показати людям, що він є справжній виконавець закону, для чого закон даний, треба розум мати, що думати, для чого, що таке день суботній. Це не просто механічне утримання від роботи, а це, якщо ти робиш добро, ти ніяк не нарушиш цю заповідь. А зараз, браті і сестри, хотів би вам сказати, відповідаючи на вже поставлене в проповіді питання, чому Бог попускає хвороби, розповісти вам дуже коротко, дуже коротко про одного святого. Недавно ми другого грудня святкували його пам'ять. І одного разу в Різдво Христове я приводив вам цитати з книжечки цього святого тут, в цьому храмі. Преподобного Порфірія Кавсаколівіта. Є такий сучасний святий, який помер в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році, коли вже ми жили. Більшість тут присутніх в храмі. Цей святий в Греції помер, і він все життя з вісімнадцяти років був в чернецтві. І він просив у Бога, описується в житті, все своє життя з вісімнадцяти років, щоб Бог йому послав онкологію. Ви не здивовані, да? Люди, наоборот, живуть і просять, що не дай то Боже. Не тільки онкологію, ми взагалі, е, смішно, але ще раз кажу про ковід, коли був. І то ми боялись, страшно. А він молився Богу день-ніч, описує житіє. Кожен з вас це може відкрити додому прийти. Пошли мені, Господи, рак. І Бог йому не давав. А дав йому уже в старості, коли йому було понад сімдесят років, він був самий щасливий. Він так благодарив Бога, таке, якби йому Бог не знаю, що дав, що він захворів на онкологію. І його питали учні, а чому ти так хотів і чому ти такий щасливий, що ти захворів на цю страшну недугу? І він їм відповів, тільки в хворобі можна знайти справжнє смирення. Дивовижні слова для монаха, який все життя був монахом, який для кого смирення – це головна чеснота. Но і він навіть зрозумів, що справжнє смирення можна знайти тільки в хворобі. Я знаю тільки по прикладу такому легких хвороб.
Навіть по собі я дома строгий, но коли захворію, у мене просто насморк і температура, типа а-ля ковід, грип. І то вже якось не творишся так строго на друге. Лежиш, коли тебе щось болить, і ти якось добрий зразу стаєш. Всі замічають, що чоловік навіть строгий, злий стає в хворобі, такий простій. Що це таке? Температура там. І то він м'якне. А коли чоловік хворіє на серйозну хворобу, знаєте, може, таких, вообще м'якне. І часто доводиться чути людей, які особо в церкву не ходили. Ой, Боже мій Боже, стогне людина. Вона мимоволі рефлексом згадує свого Творця, розуміючи тим самим, що він її попустив, він може отак забрати. Нема нікому більше, хто може зрозуміти її боль так, вона навіть може близьким, які можуть прекрасно ухажувати при чому. Це дуже рідко, але може таке бути. І, ти, і тим вона не розкажеш, як їй важко. Особливо це в онкології. Коли остання стадія, людина страшно мучиться. Вона не може навіть словами розказати, що з нею. І вона розуміє, що цей вздох, Боже мій, Боже, він тільки знає. Що як їй важко, і тільки він її може утішити. І от тому, браті і сестри, у хвороби є інший аспект, коли нам Господь посилає хворіти. Він нас просто як лікар духовний врачує, готує. Приходиться бачити, як потім люди уходять, а це для нас головне, це пріоритет, це завдання наше. Уходять у вічність зовсім іншими людьми, які перестраждали. Цей же самий святий, згаданий вже мною, преподобний Порфірій, казав так: ти бачив доброго чоловіка в житті? Знаєте ж, кажуть в народі, ну, добряк, добрячисько в нас на Закарпатті. Знай, цей чоловік много пострадав. Бо тільки такий, хто пострадає, хто знає, що таке страждання. Не з книжки і не соплі повитирав, коли ковід. Тільки той може стати справді добрим. Добрим. І от, браті і сестри, приходиш деколи сповідати, причащати, і дивишся, як дьявол дійсно знущається, Бог попускає йому раді душі людської. Власть над тілом взяти як цієї жінки. Дивишся, як іздівається через хворобу, особливо через онкологію. Людина просто як овощ, вижата, в одну точку дивиться, вимучена.
Но коли поговориш з нею в сповіді, радуєшся, кажеш: Господи, чесне слово вам кажу, слава Тобі, тому що це тут тимчасове, це все піде, розсипеться, черв'яки з'їдять, це все забудеться, но душа в неї, я священник коліна преклоняю, в людини, яка вистраждала, не нарікаючи на хворобу. Ми, браті і сестри, з вами, почувши це, хоч в якійсь маленькій мірі, навчимось, коли нам Господь буде посиляти соплі, ковіди, не боятись, не страшитись, розуміти, раді чого ми створені. Це мелочі. Я все кажу, і знають люди тут мені близькі. Слава Богу, то лише ковід, коли він був. А якщо нам іще щось пошле, знаєте таких людей, утішайте, підтримуйте, самі вчіться, і ми можемо це получити. У нас є ще більше в Україні номер один проблема. У нас більше половини смертей, а це показник хвороб, смертність, від інсультів і від інфарктів. Людина, яка пережила інсульт, у вісімдесят відсотків добре, якщо помре протягом тижня. Далі статистика говорить, це просто овощ. І вона страждає, біля неї страждають. І от нам, браті і сестри, треба і це предотвратити, тому що у нас є й друга задача. Господь нам дав здоров'я як дар. І як всі його дари, ми маємо їх берегти, по-закарпатськи сокотити. Поки він сам не попускає, береженого Бог береже, є таке. І ми маємо берегтись. А сама головна причина всіх інсультів і інфарктів, там їх багато. Лікарі називають і то, і то, і неправильно харчуємося, і ожиріння, і алкоголізм. Але номер один – це нерви, стреси. І просто задайте собі питання, хочеш бути здоровий? Ну так подивись і на війну, і на все друге. Якщо хочеш, ні? Подивіться статистику. Кожний четвертий в Україні хворіє на інсульт і на інфаркт. Тому постараємося трошки по-другому на все подивитися. І хай нас Господь своїми шляхами веде до Царства Небесного. Амінь.